В Україні люди, мені здається, побоюються, які вибори в час війни, а в Росії дуже хочуть цього. Для того, щоб їм підтримувати оцей трек щодо нелегітимності президента України. Згідно нашої Конституції, українського законодавства, вибори президента України, вибори парламенту можуть відбуватися не під час воєнного стану, після війни.
Вибори.
Під час воєнного стану виборів не може бути. Або нам треба змінювати законодавство. Одна зміна щодо президентських виборів, інші зміни щодо парламентських виборів. Коли закінчується термін діючого президента, то поки не будуть вибори, це прописано у нас законодавчо, президент виконує свої обов'язки. І президент, і парламент є легітимною владою до тих пір, поки не з'явиться новий президент або новий парламент. Якщо нам вдасться і ми зможемо отримати закінчення гарячої стадії війни в сильній позиції для України, якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб не було воєнного стану в Україні.